Будемо говорити про можливість наступу та готовність Збройних сил України відбити наступ ворога, а також будемо говорити про кадрові перестановки у владі. І розпочнемо саме з теми можливого наступу, адже сьогодні також маємо інформацію від видання Financial Times, що Україна отримала дані розвідки про намір Російської Федерації розпочати новий наступ. І от саме джерела видання повідомляють, що наступ армії Російської Федерації може розпочатися у найближчі 10 днів. Про цю ситуацію, цю інформацію будемо говорити з нашим першим гостем. З нами на зв'язку Микола Маломуж, військовий експерт та голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Миколо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Ось, враховуючи цей інформаційний потік інформації, перепрошую за повторення, який уже десь тисне на українців впродовж 2 тижнів. І ми так розуміємо і робимо з цього висновки, що все ж таки наступ Росії черговий, другий, повторний, не знаю, як його правильно назвати, тому що триває війна і триває вона з 2014 року, так, і це точно не перший наступ, але це вже доконана дія, доконана інформація, що він буде. Тож, де наступатимуть росіяни? Якщо просто аналізувати інформацію, аналізувати дані розвідки та українських збройних сил.
Ну, в першу чергу треба сказати, що Російська Федерація на сьогоднішній день не готова до широкомасштабного стратегічного наступу, як багато говорить експертів, наприклад, або навіть представників розвідки. Сьогодні вона тільки накопичує резерви, проводить навчання в 88 учбових центрах, полігонах Росії і Білорусі і готується до цього наступу за 4-5 місяців. Це вже ми говоримо про широкомасштабний наступ широкого фронту. Сьогодні питання стоїть, які будуть стратегічні наступи локального характеру, але надзвичайно гострі, важливі. Це три основні сектори: Бахмут і, відповідно, Авдіївка, Новопавлівка, Кремінна, Сватово і Запоріжжя. От якраз на цих напрямках найближчі 5-10 днів готується угрупування ворога. Ми їх відслідковуємо, я прямо підкреслю, перекидаються дуже потужні професійні частини, це бригади, одна дивізія з Білорусі, а це повітряно-десантні війська, морська піхота, строєві частини, які проходили бойові варіанти в Україні, Сирії, в інших точках. Тобто це ті ще частина професіоналів, які залишилися після великих втрат, які були весною, літом цього року. Тому в даній ситуації ми сьогодні можемо говорити про реальні наступи найближчі 3-4 тижні на напрямку Донбас, перше Донецька, Луганська, Запорізька область. Чому це так? Путін поставив питання і жорстке завдання уже Герасимову, командуючому не тільки східного напрямку, але й Збройних сил Російської Федерації. І поставив завдання, що до 1 березня повністю захопити географічні та території, можливо, захопити місто Запоріжжя. Тому в даній ситуації ми передбачаємо, це якраз будуть ті наступи, про які говорить і британська розвідка, і Інститут вивчення війни, ряд експертів. Але це будуть секторальні наступи. Вони, да, дійсно будуть надзвичайно жорстокі формати дій. Там будуть задіяні, крім професіоналів, і резерви, і високоточної зброї, ракетної артилерії. Туди підтягують боєприпаси, які вже дефіцит Російської Федерації. І зрозуміло, що це буде не тільки військовий формат оперативних дій, це вже буде і формат військово-політичний, тому що для Путіна знаково стало захопити Донбас, як він сказав, ну, до 24-го, якщо ні, до 1 березня. І зрозуміло, що це буде задіяні всі сили, не дивлячись на жертви, на масові знищення окупанта, які ми проводимо по всім секторам. Сьогодні ми на Бахмуті знаходимося на висотах, маючи ешелонну оборону, новітні ракетні системи, вже підтягуємо нові і бронетанкові можливості для того, щоб давити ворога. Але він нарощує ще нові нові бригади, нові батальйони, змінює тактику. Тобто це якраз формат, про що говоримо вже декілька тижнів, що буде цей наступ. На Київ, я підкреслюю, на сході нашої держави, але туди Харківський напрямок, Сумський напрямок, наприклад, уже північніше, як ми говоримо, Чернігівський напрямок, широкомасштабних наступів поки немає і не буде. Чому? Нема великих угрупувань. Ми сьогодні в режимі онлайн. І космічна розвідка, і радіотехнічна, і комп'ютерна, і агентурна розвідка. І наші колеги відслідковують всі переміщення. Переміщення на Донбас, Донецька, Луганська, Запорізька область. От там ми сьогодні чекаємо цих ударів. По іншим напрямкам це лінія без Білорусі 1200 кілометрів. Для того, щоб наступати широкомасштабно, треба 300-400 тисяч мінімум. І величезна кількість бронетехніки, це танки, БТРи, БМП, це ракетні системи. Тобто, що сьогодні ворог ще не має. Він сьогодні намагається накопичувати. ВПК працює цілодобово, без вихідних. І це якраз той другий етап підготовки, більш масовий, до чого готується і Путін, готується Генштаб і Міноборони. Вони провели колегію Міноборони на чолі з Путіним і прийняли цю концепцію. В лютий березень захопити Донбас, постаратися захопити Запоріжжя, Запорізьку область, а пізніше вже приблизно з кінця весни, початок літа, розпочинати вже більш глобальні наступальні операції. Ми це знаємо, готуємося.
Крайній Рамштайн дав перспективи нам потужного озброєння, високотехнологічного, величезну кількість боєприпасів, які набагато більше. Раніше ми отримували сотні тисяч, наприклад, 300-400 тисяч різних видів ракет, снарядів. Тепер уже мільйони, 1,5-2 мільйони. А це піднімає наші можливості не тільки в боєприпасах, а в дальності пораження противника, вбивство, знищення резервів, особливо на підходах. Саме ефективний спосіб знищити ті армади, які будуть рухатися і зараз, а особливо пізніше, це знищити їх за 80 кілометрів хаймерсами, наприклад, М270, які б'ють на 80 кілометрів системно, знищуючи і живу силу, склади, штаби, танки, БТРи, які ще не дійдуть до фронту. І саме важливо, щоб знищити їх там, тоді там паніка, вони не доходять до фронту, а фронт противника залишається без резервів і без підкріплень. І тут ми вже можемо проводити і наступальні операції, контрнаступальні, ударити з тила, з флангів і звільняти ці території. Але це майбутнє. Сьогодні вистояти треба, вистояти на цих трьох напрямків, як я сказав. І сьогодні президент недаром провів ставку, якраз цьому була надана особлива увага. І всі сили, засоби, і наші можливості, які ми сьогодні задіємо, нестандартні, я підкреслюю, не просто оборона або лобові атаки, а це якраз і використання новітньої техніки, озброєння, проведення спецоперацій з тилу, з флангів, диверсій. Тобто це те, що дозволяє сьогодні знецінити оті професійні частини, які намагаються готувати резерви і вже наступають. Дехто говорить, що сьогодні вже почав наступи. Це просто ускладнюється ситуація. Ще підтягуються резерви під ці три регіони. Але нам треба дійсно вистояти там, але підготувати за рахунок і нових резервів, новітньої техніки озброєння, те, що ми сьогодні отримаємо, бронетанкової техніки, велика, декілька бригад, в першу чергу танки, БТР, БМП, штурмові бригади, які готує МВС, це 8 бригад, це 40-50 тисяч. Це потужні збройні ударні групи, які будуть не тільки знищувати ворога, які можуть наступати, або на дальніх підступах ракетні системи наші будуть їх знищувати, вже на 150 кілометрів будемо отримувати засоби знищення ворога, але готувати наступи і, наприклад, на Луганському напрямку може ударити з тила по Бахмутському групуванню, і на південному напрямку, звільняючи Запорізьку і Херсонську область аж до Крима. Оці перспективи сьогодні в планах є, якщо ми не розшифровуючи якраз ті закриті інформації, але в цілому такі підходи є. Ми їх можемо в цілому говорити, що готовність для і оборони, ми представляємо, які сили, проблеми майбутніх отих навал, ми готові знищувати всі резерви. Сьогодні вже технологічна війна, високотехнологічна. І крайній Рамштайн вже став переломним. Ми отримали за 50% зброї, техніки, боєприпасів, отримаємо якраз те, що отримали за 10,5 місяців. Це вже якраз поворотний пункт в боротьбі з агресором, і все націлено на те, щоб його перемогти у цій війні. Зрозуміло, що ворог непростий. Оце те, що він готує резерви, вони невисококласні і техніка, і зброя невисокого рівня, але за рахунок і мотивації, в першу чергу, наших військовиків, високих технологій, високоточної зброї і потужної підготовки і в бойових форматах, і за кордоном. Це 40 тисяч ми вже готуємо за кордоном наших військовиків, це ще буде потужне вливання. Ми маємо перспективу і стримати ворога, і перспективу великих наступальних операцій і перемог.
Пане Миколо, якщо говорити про наступальні потужності Російської Федерації, країни-агресора, знову ж таки посилаючись на інформацію від абсолютно різноманітних військових експертів, від наших посадовців, однак чомусь ця інформація здебільшого, і, зокрема, я помітив таку тенденцію, що вона з'являється в іноземних виданнях, а згодом вже українські видання її перепощують, так переписують або ж забирають собі. І звучать абсолютно різні цифри: 150 тисяч військовомобілізованих, 300, 500. Це труднощі перекладу. І чи можна реально на сьогоднішній день тверезо оцінити наступальні потужності Російської Федерації?
Ми на сьогоднішній день говоримо, оці всі три сектори – Донбас, Донецька, Луганська, Запорізька область, приблизно 40-60 тисяч тире, тому що там є різні, вони прибувають. Це ті резерви, які сьогодні задіяні у цих секторальних потужних операціях. Вони секторальні, вони не глобальні, вони не будуть загрожувати, я ще раз підкреслю, ні столиці, ні іншим регіонам, якщо ми говоримо і Харківська, Сумська, Чернігівська область, або, наприклад, з позиції Білорусі. Але це дійсно ці сили, які особливо високопрофесійні. Росії їх надзвичайно мало. І ми їх ще перемалимо, це як вагнерівців, так же само і морську піхоту, яка вже тричі поповнила свій склад, і вони тепер знову воюють на Донбасі, поновивши склад. Це вже не та морська піхота, яка була на початку, наприклад, агресії. Тобто ми вже маємо можливість їх знищувати. Але якщо ми говоримо про другий ешелон, це ми визначилося 40-60 тисяч, це найближчі 2-3 тижні. І великий ешелон, який готують, 250-300 тисяч. Це те, що вже нами фіксовано розвідувальним співтовариством і США, Британії, Німеччини і України. Ми бачимо, як проходить мобілізація і по даним Російської Федерації, і по оперативним даним, які зібрала вже прихована мобілізація, формування добровільчих, в них також батальйонів, які вони сьогодні підтягують. Оце 250 приблизно тисяч, які сьогодні готуються на центрах підготовки. І оце якраз оця сила може бути через 4-5 місяців задіяна в наступальних операціях проти України. Чому не раніше? Вони кидали їх мобіків зразу, там, через тиждень підготовки або зразу на поле бою. Вони показали не тільки неефективність, а навпаки гіршу ситуацію, тому що тікали, здавалися, створювали паніку. Тому вони зрозуміло, що ця ситуація не працює, перейшли до формату їх підготовки. 2,5-3 місяці зараз готується цей резерв, і зрозуміло, він озброюється, іде оперативне злагодження, ідуть військові навчання. От ми бачили приклад Білорусі. Ми думали, да, вони там готуються до війни, нападати на нашу державу. Да, ще там нема цих перспектив, я прямо скажу. І Лукашенко до цього не готов. Він там грає на різні позиції, щоб не попасти в дуже, так сказати, надзвичайну ситуацію, коли він буде знищений. Але там підготували резерви, там провели військове навчання, приближені до бойових, і відправили на Донбас. От буквально останні переміщення, це всі війська, які знаходилися на території Білорусі, російські війська, проводили навчання, бронетехніка, танки і боєприпаси направлені на Донбас. Точно так же з території Російської Федерації.
Пане Миколо, маємо дякувати вам, дякуємо вам за детальний аналіз, дякуємо за те, що роз'яснили нашим глядачам про ситуацію та готовність Збройних сил України. Генерал армії, військовий експерт, голова Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 роках Микола Маломуж був у нас на зв'язку.